Це буде останнє відео. Значить, і те, що я роблю в себе на пасіці, я роблю в себе на пасіці. Значить, а це і мої відео не навчальні. А я показую просто, які роботи я роблю в себе на пасіці. Ось так. І тоді зустрінемося аж весною, коли бджілки будуть літати аж туди в ліс уже по пилок і нектар. Іде сніг, сьогодні 7 січня 2024 року. Морози там тиждень, а то й півтора, ну ще в нас січень, зима. Значить, в мене от спочатку було просто сітка і кришка з пінопластом. А це я так роблю, повторюю. А в мене є такі подушки, які я потім отак положу. Ну, незручно, я їх гарненько розмощу. Вона із агроволокна і всередині просто стружкою дерев'яною. Так утеплю їм верх. А в оцих сім'ях теж так само зробив. Зараз секундочку. Кришка теж взяв матрасики і поутепляв. Ладно. Незручно однією рукою. Ось. Положив такі матрасики і утеплив їм верх. Там пусто, утеплив верх. І вже тут тиждень, півтора морози, а там уже лютий. Вже там буде видно, чи знімати це утеплення, чи не знімати утеплення. Ось такі подушки в мене. Проложу такі альпійські вулики. Ну, там стоїть українська рамка.